Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Продовжуємо розглядати партії українських шахісток сестер Анни та Марії Музичук, які вони грають на жіночому супертурнірі в американському Сент-Луісі. Сьогодні на черзі партії шостого туру і поєдинок Елізабет Петц з Німеччини проти старшої сестри Анни Музичук. Кінь F3 зіграла німецька шахістка, у відповідь D5, G3, G6, слон G2, слон G7. Білі грають C4 і після взяття дають шах ферзем. Однак у відповідь на перекриття Петц не забирає пішака, а робить рокіровку. Чорні ставлять пішака на Е5, і тут білі несподівано забирають його, тимчасово жертвуючи легку фігуру. Б'є на Е5 слоном Анна, взяття на С6, БЦ ферзь С6 і слон Д7, одночасно захищаючись від шаху і не віддаючи туру А8. Однак атакований білий ферзь відходить в центр, зв'язуючи чорного слона, і у відповідь на F6 прогнозоване F4. Однак чорні білопольним слоном нападають на білого ферзя. Той знову дає шах, і після слон d7 повертається на Е4. Слон F5. Як ви, шановні глядачі, вже, мабуть, здогадалися, декілька партій сильних шахістів закінчилися буквально на цій позиції. В поєдинку гросмейстерів Томаша Марковського та Юрія Круппи у 1999 році було зроблено всього один хід – ферзь c6, і суперники підписали мирову. Однак, незважаючи на те, що Елізабет Петц і Анна Музичук є давніми та дуже хорошими подругами, все ж таки німецька шахістка відмовляється від миттєвої нічиєї і ставить ферзя на Е3, продовжуючи боротьбу. Українка грає слон H3, тура F3, кінь H6 і взяття на Е5. Раніше зустрічався хід кінь G4, вилка, з наступним взяттям на Е5, але кінь F5 зіграла українка, і тут білі відійшли ферзем на А3, що дозволило чорному ферзю зайняти комфортну позицію в центрі. На d4 поставила свого ферзя Анна Музичук, давши шах. Білі перекрилися турою і після взяття на Е5 зіграли ферзь А4. Чорним перекриватись ферзем від шаху не дуже то й зручно, оскільки білі забирають на c4 ферзем і, незважаючи на нестачу розвитку, отримують певну перевагу. Все ж таки у них тут зайвий пішак. Тому король Е7 зіграла Анна Музичук, залишившись без рокіровки, Петц грає d3, а у відповідь на CD дає шах чорнопольним слоном. Стало очевидно, що чорні поля в таборі Анни Музичук досить слабкі.
Після відходу на F7 ферзь C6 зіграла Петц, і суперниці пішли на форсований варіант, який врешті-решт призвів до неминучого, тобто триразового повторення позиції, де є з двома потужними загрозами, але білі дають шах. Відходити на Е8 просто не можна, оскільки білі дають шах ферзем з поля Е6 і так чи інакше наступним ходом ставлять мат. Тому король G8 змушена зіграти Анна, а чорні у відповідь ставлять ферзя на Е6. Знову ж таки, ходити на F8 не можна, оскільки білі зіграють слона 6, і це буде мат, оскільки чорний кінь зв'язаний білою турою, яка в свою чергу зв'язана чорним ферзем. Тому король G7 зіграла українка, ферзь F6, король G8, ферзь E6, король G7, ферзь F6, король G8, і суперниці підписали мирову. Ось така партія, дебютний варіант цікавий, боротьба захоплива, але все ж це лише чергова шоста за ліком нічия Анни Музичук на цьому змаганні. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!